Вже декілька місяців поспіль суперечки навколо будівництва на вулиці Толстого, десять не вщухають. Частина громадських активістів проти будівництва. Мовляв, споруда незаконна та й псуватиме краєвид міста. Навіть незважаючи на те, що Державна архітектурно-будівельна інспекція провела перевірку, фахівці підтвердили законність будівництва. Втім, цього виявилось недостатньо. На пленарному засіданні сесії Рівнеради депутати вирішили провести громадське обговорення, де й вирішиться доля будівництва. Минуло два місяці. У залі зібралися депутати, члени комісії, мешканці міста та експерти. Самі ж ініціатори слухань не з'явилися.
Якраз вони запропонували цих людей самі. Є підпис, наприклад, в даному випадку пана Максименка, де він конкретно вказує, кого б він хотів запросити на ці експертні обговорення. І ми цих людей запросили. Все, що було запропоновано, все було зроблено. Були запрошені люди, які не прийшли. Їм було повідомлено, так, телефоном було повідомлено раніше. І не двадцять п'ятого числа, а було повідомлено на прошлій неділі.
Забудовники переконані, головна мета громадських активістів не порятунок музею, а зупинення будівництва. Адже на пропозицію створення благодійного фонду ніхто не відгукнувся – ні начальник міського управління культури, ні музейники. Окрім того, забудовники кажуть, готові допомогти облаштувати фасад музею за власний кошт і провести каналізацію, що також не цікавить рятівників.
Я так розумію, немає. Що ми будемо, що? Чи, можливо, хтось, ну я не бачу ні Булиги, ні людей, які завжди аргументували на сесіях свою точку зору.
В результаті громадські обговорення таки не відбулися. Всім присутнім, які спеціально залишили свої справи, аби прийти на довгоочікувані обговорення, довелося покинути залу. А все через те, що не було головних ініціаторів, які проігнорували сотню рівнян. Тим часом будівництво стоїть, робочі місця втрачаються, а суперечки між сторонами не вщухають. Обговорення перенесли на понеділок на п'ятнадцяту годину в будинку культури.
Якщо вони не приходять на ці слухання, то ми їх будемо проводити за участю тих представників, які прийдуть.